Новини, час розпочати, цікаво, інтригуюче будемо знати. Борівська гімназія, разом ми сила, тут дружба і успіх, завжди родина. Новини, новини, час розпочати.
Вітаємо! Це новини Борівської гімназії. Сьогодні вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вперед до новин. Сенсація дня. Педагог-організатор отримав шок та впав в емоційну кому, коли побачив всіх представників самоврядування в школі. Кажуть, такої явки не було з першого дзвоника. Катастрофа в їдальні. Всі мандарини зникли за рекордні вісім хвилин. За попередньою версією, це справа рук дев'ятикласників, але розслідування триває. Гімназія у світі спорту. На перерві між другим та третім уроком відбулася битва за стільці.
Nice.
Участь взяли сім учнів сьомого класу та дванадцять учнів дев'ятого класу, але перемогла фізрук Наталія Вікторівна. Перейдемо до головних новин дня. Борівська гімназія запускає акцію «Різдвяний подарунок». Цього року ми знову об'єднуємо наші зусилля, щоб подарувати частинку тепла нашим захисникам та захисницям. Що потрібно зробити? Зібрати коробку з необхідними речами, теплі шкарпетки, рукавиці та засоби гігієни, солодощі та щось приємне до душі, додати листа або малюнок, передати коробку до гімназії до двадцятого грудня. На Різдво кожен воїн отримає свій подарунок і відчує, що ми про них пам'ятаємо і вдячні за їхню мужність. Давайте разом створимо святкове диво. Спонсором цього випуску новин є Збройні Сили України. Слава Україні!
Новини, час розпочати, цікаво, інтригуюче будемо знати. Борівська гімназія, разом ми сила, тут дружба і успіх, завжди родина.